Який із цих інструментів ти би обрав на безлюдний острів?
Складний вибір, я скажу чесно, хочеться взяти все. Ну, давайте будемо брати. Ну, перша машинка для стрижки. Мені здається, от я там буду заростати, там барбершопа нема, перукарні нема, і якраз мені зняти а, якраз волосся, так? Але з іншого боку, ну, а поголитися, ще щось, ну, воно буде складно, так? Там шейвер, мабуть, не треба точно, тому що, в принципі, ну, шейвер бере дрібну щетину, мені вже там буде все одно. Тример класна штука, але тримером, ну, тримером це можна стригти бороду, але там її можна запустити. От, ну, роторна точно, це вона маленька. Ви знаєте, все-таки я обрав би машинку для стрижки, тому що, в принципі, я буду там заростати, я буду там як Мауглі. От, і, в принципі, а, там в мене буде велика борода, в мене буде велике волосся, якраз мені тільки машинка треба буде. Чисто, щоб хоча б, щоб воно там вже е, не так вже, знаєте, до, до полу доростало, да, щоб хоча б його контролювати. От чисто я би підстригав волосся, бороду і все. Там вже чисто там якісь окантування робити, такі речі, я вже за це не думав. Тому я машинку обираю.